Отже, дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Сьогодні маємо сто чотирнадцятий псалом. Цей псалом має назву Пасхальний гімн, і він починається, по суті, з того, про що я хочу з вами говорити, починається про таку згадку виходу ізраїльського народу з Єгипту. І тут чуємо такі слова. Алілуя! Коли Ізраїль вийшов з Єгипту, дім Якова з-поміж людей чужої мови, святиною його стала Юда, Ізраїль його царством. І ці е, слова про вихід ізра... ізраїльського народу з Єгипту, вони мене так само наштовхнули на роздуми про вихід, е, про те, що інколи треба вийти з того місця, де ми знаходимося. Але трошки собі згадаємо е, саме про те, що наскільки ізраїльський народ, коли був у полоні, коли був у рабстві єгипетському, наскільки він був звик до, до такого становища, наскільки він був звик до того, що він е, знаходиться саме в такому стані. І слухайте, це дуже притаманно до кожного з нас, тому що і ми так само з вами дуже часто звикаємо до того стану, в якому ми знаходимося, і не обов'язково, що цей стан є добрим. Скільки разів є таких випадків, коли жінка або чоловік е, живуть разом, і жінка може мати, або чоловік, незалежно, так, е, хтось із них може мати певні такі страждання і нічого робити з цим не буде. Тобто навіть е, до того, скажімо так, дійде до того, що навіть не буде говорити про це своєму партнерові, тобто не буде говорити про це своїй половинці, чи своєму другові, чи комусь своєму знайомому, що йому в тих чи в тих моментах важко. Тобто настільки людина може звикати саме до цього. Я знаю так само випадок, коли е, є певний такий колектив, і у колективі настільки люди звикають інколи навіть до такого певного рабства, що з цим нічого не хочуть робити. Вони вже настільки звикли, що їм, а, головне, що там трошки щось там мені капає, щось там трошки є, і, і це, цього мені достатньо. Тобто на, настільки ця звичка навіть перебувати у недоброму може в нас закластися, що ми навіть то починаємо вважати якось, якимось добром. І слухайте, так само у ізраїльському народі. Якщо ми будемо читати потім самий вихід, як ізраїльський народ уже коли був вийшов з Єгипту, то скільки було нарікань в бік Мойсея: чому ти нас вивів? Ми там уже щось мали, нам хоч там мали ми той чеснок, чи мали ми там якісь там якусь їжу, щось ми там мали, а ти нас вивів сюди, щоби тут помирати. Тобто певні такі нарікання і так далі, і так далі. Тому я роздумовую над цим, і напевно по тій причині, що я сам в останньому часі, в останньому місяці, два, двох місяцях, так переживаю такий певний вихід свого роду, зовнішній такий вихід у тому плані, що зміна життя, зміна служіння, зміна парафії. І Коли, коли доводилося, так, коли прийшов момент, що треба от лишати одне місце, приходити в інше місце, ясна річ, що були певні переживання, були певні думки, а як то буде, а що то буде, а чи не буде гірше, а чи не буде так, чи не буде так. Так? І певна, певні такі е, боязкість така, так? Тобто певні такі переживання. Я думаю, по-людськи це є нормальним. І е, хоч не пройшло ще багато часу, скажу так, але вже є таке в мене передчуття і вже таке відчуття, що е, цей вихід був потрібний особисто для мене. Тому вже можу десь трошки ділитися, знаєте, оцими своїми перечуттями, що м- е, інколи справді нам не треба боятися залишити той стан, який ми маємо. Тобто нам не треба залишити, боятися почати, можливо, говорити своєму чоловікові або дружині про якісь певні речі, що треба щось міняти, треба щось зробити. Так, чи говорити своїм близьким про, про ці речі. Інколи треба якби переступити через, через, абсолютно через все все. І інколи треба якби через це переступити, довіряючися Богові, так? Довіряючися, що справді Бог, можливо, для мене хоче щось краще. Тому, дивіться, на фоні цього е, я би хотів десь так заохотити кожного з вас, щоб е, ми задумалися, бо в нашому житті так само є багато цих різних виходів. Е, виходів того, що е, Бог нас кличе до чогось нового, Бог нас кличе до, чого, до чогось, можливо, навіть кращого. Але що є важливо зауважити собі, що у цій зміні, у цьому виході, таких наших різних таких ситуаціях, не обов'язково має бути все ідеально. Бо ми собі дуже часто уявляємо так: ага, Бог мене кличе до чогось нового, тобто виводить мене з цієї ситуації, кличе мене до, до чогось нового, і ця дорожка, так, ця, ця дорога, якою Бог мене переводить з одного місця в друге, вона має бути ідеальною. Тобто, ну, чому? Ну, бо я ж наважився піти на такі речі. Але якщо ми подивимося на цю дорогу виходу ізраїльського народу, то ми побачимо, наскільки там було багато труднощів. Але Бог саме показується тоді в тих труднощах, що Він є з цим народом. Тому, коли нам прийдеться от щось міняти в своєму житті, то ми не уникнемо труднощів, тобто вони в нас будуть. І будемо стикатися з цими труднощами. Але я думаю, що, і вже можу десь трошки навіть свідчити навіть з власної ситуації, чи з ситуації, які я мав у житті, різних таких, що Бог саме проявляється дуже часто у цих, у цих труднощах. І згадаємо собі ізраїльський народ, згадаємо собі вихід. Так, коли е, не було що їсти, і трудність, так, ізраїльський народ стикнувся з трудністю, нема що їсти. Бог послав їм тих перепелиць, так?
послав їм м'ясо. Не було що їсти, надоїло м'ясо, Бог послав їм там ману з неба. Не було їм що пити, нарікали, Бог дав їм скелі, скелі дав їм Бог води. Тобто, скажімо так, десь із того неможливого, навіть коли вже здавалася ситуація, що все вже неможливо, так, це трудність велика, Бог все рівно з цього виводить щось певне таке добро. Бог є в тій трудності, трудності, так? А тому так само десь, я думаю, в нашому житті, що ми не будьмо наївні в тому питанні, що от буде зміна і буде все дуже гарно. Ну так буде, думаю, буде краще. Тобто не буде без труднощів, але, думаю, буде краще, так? Тобто не буде без труднощів, але, але може бути ліпше, тобто може бути краще для нас. І це щодо таких, знаєте, життєвих ситуацій. Якщо брати щодо такої духовності нашої, то м- тут хочу так само затронути питання гріха. Бо дуже часто є м- саме от в нас така звичка, звичка до того, щоб перебувати у гріхові і не робити з ним нічого. Тобто люди настільки інколи звикають до гріха, як той ізраїльський народ до того полону, так, до, до єгипетського полону, що, які вважали, що от мені є так краще. Тобто мені є краще жити в цьому гріхові. До прикладу, ми візьмемо гріх корупції. Людина, яка живе корупцією, чи вона постійно дає корупцію, чи, чи бере корупцію, так, якісь такі всі речі. І вона інколи настільки може звикнути до цього, що не може уявляти собі життя без, без цього гріха, тобто так, без такого способу життя. Або якщо візьмемо якийсь інший гріх, ну, до прикладу, візьмемо гріх перелюбства, чи там, не знаю, ще якийсь інший гріх. Ну, і людина інколи собі думає, що ну, я не можу жити без цього гріха, тобто мені в цьому гріхові є добре, тобто є мені комфортно. І Бог завжди нас у таких випадках кличе, що позбудься цього, позбудься цього гріха, і ти тоді лише станеш вільним. Чи легко позбутися таких певних гріхів, чи якихось певних залежностей, які ми можемо мати? Однозначно, що ні. І знову ж тут говорю про цю трудність, з якою ми стикнемося, тобто з проблемою, з трудністю, коли ми будемо хотіти вийти з якогось гріха чи побороти якийсь гріх. Але якщо ми це зробимо крок, цей крок зробимо, то знову ж Бог проявить себе в цьому, Бог проявить себе, щоби до тої степені, що допоможе нам у цих труднощах. Тому, дорогі браті і сестри в Христі, я бажаю кожному з вас, я бажаю собі от переживати якби ці зміни, які ми маємо у своєму житті, переживати ці всі виходи, але пам'ятаючи про те, що Бог є в тих труднощах, які нас, скажімо так, спіткають, саме в тих важливих виходах, переходах, які дуже часто потрібні для нашого життя. Тому бажаю всім Духа Святого, щоб Дух Святий нам давав цієї сили бачити волю Божу, слідувати за нею і не боятися цих змін, не боятися перемін, не боятися цього виходу з Єгипту. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!